Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Близько другої ночі росіяни запустили по Запоріжжю три керовані авіабомби ФАБ п'ятсот. Під ворожим вогнем були два райони. Частково зруйнована двоповерхівка, ще одна бомба розірвалась біля гуртожитку, пошкодивши і спорткомплекс одного з вишів. Третій удар ворог наніс поруч з автосалоном, там загинув охоронець. Загалом поранені більше двадцяти людей, серед них п'ятеро дітей, чотирирічний хлопчик та сімнадцятирічний юнак у важкому стані. Під Дніпрорудним «HIMARS» накрив колону елітних російських десантників. Виявили орків воїни гур мо. Касетка знищила два важких трали та особовий склад росіянців. Ще чотири броньовики спробували втекти, але невдовзі по них теж прилетіло. Спалено усі бронемашини ворога, зокрема нові російські бе ем де чотири. Файно наші воїни підпалили псковських псів. Тим часом рештки освободітелі відправляють до Молочанська. Там русня відкрила медцентр для поранених недобитків на триста місць. Заклад створили на базі Центра первинної медико-санітарної допомоги, що належить Молочанській міській раді. Тільки навіщо лікувати російське м'ясо? шістсот двадцять три мільйони гривень військового збору перерахували запорізькі платники податків. У порівнянні з показниками минулого року надходження збільшились на сім відсотків або ж на сорок три мільйони гривень. Росія намагається легалізувати окупацію ЗАЕС через міжнародні конвенції. На восьму нараду Об'єднаної конвенції про безпеку поводження з відпрацьованим паливом та радіоактивними відходами рашисти готують звіт, в якому всі установки на Запорізькій атомці планують видати за свої. Це суперечить резолюціям Асамблеї ООН, заявив голова Держінспекції ядерного регулювання України Олег Коріков. В Бердянську комунальний колапс. Жителі обурені відсутністю світла та води. Від початку окупації у місті почастішали перебої з водопостачанням. Цього разу, пишуть місцеві, псевдовлада навіть не організувала підвозу води. У двадцять п'ятому році уряд планує відновити фінансування дорожнього фонду за рахунок транспортного збору та акцизів на пальне. У цьогоріч у Запорізькій області витрати на ремонти та утримання доріг державного та обласного значення вже перевищили один мільярд гривень. Місто Запоріжжя фінансувало дорожню інфраструктуру майже самостійно, виділивши з місцевого бюджету триста сімдесят мільйонів гривень на утримання та ремонти. Понад дві тисячі квадратних метрів засмічені у Запоріжжі через вороже бомбардування одинадцятого листопада. Екоінспектори провели обстеження території та відібрали пробу ґрунту. Загалом у жовтні через російські атаки довкілля регіону зазнало шкоди на п'ятнадцять мільйонів гривень. З них одинадцять мільйонів – засмічення землі відходами, руйнації та уламками боєприпасів. Плакати воєнного часу у Запоріжжі відкрили виставку польського художника та активіста Бартоломея Келбовича. Митець створив понад сто п'ятдесят робіт, пов'язаних з війною в Україні. У Запоріжжі їх можна побачити біля турцентру та на бульварі Марії Приймаченко. Більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, аби бути в темі.